Всіх вітаю, дорогі глядачі телеканалу 6 соток. З вами Влад та програма «Зроби сам». Це програма про те, як зробити самому якісь поробки, цікаві ідеї втілити у життя, які починаються ось тут, а потім це все у вас виходить зробити своїми руками. Тому що я даю деякі поради, як це можна зробити максимально простими шляхами, а також із підручних матеріалів. Також у цій програмі я розповідаю про деякі секрети інструментів, про якісь фішки, як зробити той чи інший процес, який ми виконуємо тими чи іншими інструментами. І також робимо цікаві речі. Наприклад, сьогодні в нас випуск присвячений риболовлі, але сьогодні я покажу вам цікаві поробки, які можна зробити самому. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, ви зараз бачите ось таку штуку. Цікавий факт, в дитинстві я цю штуку знайшов без ось цих кілечок і без крючків. Ось так була. Просто залізячка. Я гадав, що це просто шматок заліза, тактильно приємний, цікавий брелок на ключі. Якось ось так я гадав. Я тоді ще не знав про хижу риболовлю, про те, що там існують підвиди, види, як кого ловити і за допомогою чого. Потім вже у дорослому віці я став рибаком і зрозумів, що є така оснастка для хижої риби, а саме на жереха найчастіше всього її використовують, яка зветься кастмастер. Ось це і є кастмайстер, ось такого типу шматок заліза. Це, звичайно, великий шматок, є поменший. І коли я причепив до нього гачки, зрозумів уже у дорослому віці, що це не брелок для ключів, а це реально приманка для хижої риби. Причепивши крючки, з першого разу я на неї спіймав ось такого жереха у нас на Дніпрі, на Київській набережній, який зважив більше 5 кілограм. Ось така от історія. Здавалося б, звичайний шмат заліза. Ну скажіть, ну просто звичайний шмат блискучий заліза. Або ось це. Це блешня також. Цю вже частіше на щуку використовують. Ну просто трішечки вигнута залізячка, яка блищить і на якій причеплені крючки через ось ці кілечки. Що може бути простіше? Можна ж зробити ось таких блешень купу із підручних матеріалів. Які я саме маю на увазі підручні матеріали? Саме ті, які знаходяться найчастіше в нас під рукою упродовж всього дня. Це ложка. Тобто, ну, чи не нагадує вам нічого ось ця частина у цієї ложки або у цієї ложки? Ну, здається, начебто трішечки збільшена копія ось такої блешні. Причому професійні блешні є і різної ширини. Це ось така вузенька, є поширше, подовше. Ось така ось, наприклад, є довга блешня. І самі різні, різноманітні форми є, фігури та типи. І чому б не зробити щось схоже самому? Тому сьогодні мені знадобляться ці ложки, а також я вам покажу різні види, які можна зробити. Тому не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Цей випуск буде для рибаків і буде він цікавим. Поїхали! Для того, щоб зробити саморобну блешню і ще й декілька видів, знадобиться звичайна ложка. Причому цим ви можете, а точніше типом такої ложки, можете регулювати вагу блешні. Адже ось, наприклад, в мене є блешня, де написано, що в неї вага 15 грамів. Є блешня ця також на 15 грамів. Ця я зважував навіть ось при вас зараз зважу і подивимося, скільки вона важить. Ось такий шматок заліза, аж самому цікаво. 29 грамів, ну ще плюс крючки.
Тобто близько 30 грамів ось ця блешня. Таким чином, товщиною, наприклад, будь-якої ложки можна регулювати вагу вашої блешні, адже від неї залежить, на який спінінг ви її почепите, чи на який фідер, і будете закидувати. Адже у кожної ось такої предназначеної для хижої риболовлі вудочки, я назову її так, або ж це спінінг, є певний тест, тобто діапазон ваги, яку він спроможний закинути в воду без пошкодження самого спінінгу і без перенавантаження. Тобто може бути це ультралайт від 0 грамів взагалі до якоїсь певної там ваги, там до 6 грамів або до 12. Лайт це вже близько 20 грамів може закинути такий спінінг. Ну і пішло так далі повище. У фідерів це вже за 100 грамів, там 150, 200, 300 грамів. І якщо ви будете закидувати більше цієї цифри, цього тесту, то може вже, скажімо так, виробник не гарантує, що щось з ним не станеться. До цієї цифри 100% крайньої цифри, тобто, наприклад, якщо це ультралайт 12 грамів, то до 12 грамів ви, якщо будете закидувати оснастку, нічого з ним не станеться, це гарантує виробник. Якщо більше, то вже, ну, там вже як повезе. Але, як практика показує, можна і більше закидувати. Тому зараз ми подивимося, скільки буде важити, наприклад, ця ложка, ця ложка, і подивимося, скільки ми зможемо зробити в плані ще й ваги. Тобто, наприклад, ось ця важить 22 грами. Тобто, ну, тут десь буде 15 грамів, ось ця сама частина. Тут буде трішки менше 5. Ось ця вже буде більше важити. Так, це вже 38, майже в два рази більше. Тому ось таку товсту ми розуміємо, що зможемо використати для того, щоб в нас була більш важка оснастка. І таким чином у нас вона більш далі полетіла при закидуванні. Але потрібно враховувати, що не під всі спінінги будуть підходити важкі оснастки. Ще раз нагадую. Що ж, з попереднім узгодженням цього дійства з дружиною або батьками <laughs> беремо ложку і розмічаємо, що ми будемо на ній робити. Ну, по-перше, нам потрібно ось тут відрізати, а потім зробити два отвори. Один на цьому кінці і на цьому кінці. Ну і потім ми це ще трішечки доробимо. Ну і також ми будемо використовувати все, що у нас є. Цю частину також будемо використовувати. Тобто з ложки можна зробити одразу дві блешні. Але ось така ну, довжина, це вже буде трішечки перебор, тому ми десь ще тут відріжемо. І в нас буде ще ось така блешня. Ось тут ми і ось тут зробимо отвори.
Зараз для початку, для того, щоб було більш комфортно робити отвори, ми виконаємо спочатку їх, а потім це все відпиляємо. Тому починаємо. Один нюанс, яке брати сверло. Ну, я тут піддивився ось таких заводських варіантів, то сверло десь приблизно під 3 мм потрібно брати товщиною, але можна взяти на 4, якщо у вас немає на 3, або ж на 2,5. На 2,5 вже не так буде вдобно, тому що потрібно щось це тілечко комфортно продіти через цей отвір. Тому ми візьмемо 3 і зараз продемонструю, як воно буде, чи комфортно, чи ні. Ось для чого я спочатку зробив отвори, а потім буду відрізати, тому що якщо б була ось така маленька у мене частина в руці, мені було б невдобно робити отвори. Ви бачили тільки що, як мене ложка відстрельнула, і що з неї було. Якщо б це була маленька частина, було б не дуже приємно. Ну, а зараз будемо відрізати. Ось така частинка вийшла. Ну, тепер відріжемо цю. Обов'язково робимо цю процедуру напилком, адже якщо ось ця оснастка зачепиться за вашу нитку або ж за волосінь, то якщо ви тут не обробите, вона може її пошкодити. Ну, можливо, не порізати одразу, але точно може зробити якусь насічку, яка вплине в саме відповідальний момент. Тому обов'язково напилком ось так оброблюйте і перевіряйте, щоб тут було все гладеньке і нічого не різало. Ось такий варіант в мене вийшов. Блискучий та цікавий. Те ж саме роблю з цією частиною.
Дуже гарно вийшло. І взагалі, ну, зараз я б не сказав, що це була <laughs> ложка, реально. Ну, здається, начебто це реально дві окремі незвичайні блешні. Цю частинку насправді також можна використати, буде блешня трішечки вужча для більш других типів там, ну, ситуацій, наприклад, коли будуть виникати якісь ситуації, де потрібна прям маленька. Це по-перше. По-друге, давайте зараз зважимо ось ці частинки. Ось ця в нас важить 13,5 грамів. Ось ця частинка в нас важить 6 грамів. Тобто ця для ультралайту вже підійде дуже добре. Та і ця підійде насправді. Сюди повісяться ще крючки, наприклад, ми зараз додамо крючок і два кілечка. І вже буде рівно 14, трішечки з хвостиком грамів. Майже 15, як ось ця. І причому я ось таку закидую на ультралайті до 12 грам. Вона летить дуже добре. І мій спінінг ще живий вже скільки років. А ось ця маленька частинка, яка залишилась взагалі 2,8 грама. Тобто нею можна спокійно також на ультралайт закидувати. Ну, я її вже оброблювати не буду. Але по такому ж типу можна зробити і ось цю частинку. Ну, тепер нам залишається просто оснастити цю блешню гачком. Ось так беремо це кілечко заводне. Ось так одне, друге. Без плоскогубців зробити це, звичайно, буде досить складно. Це вже на практиці перевірено, тому використовуйте їх. Так, беремо тепер крючки, тут вже без плоскогубців.
І карабінчик. Або, як він ще зветься, американка. Це ось така штучка, яка просто з ось такою вертлюжком іде. І ось тут він ось так відщолкується і защолкується. Дуже просто і швидко можна сюди зачепити що завгодно. Все. Є деяке таке правило, що гачки ось ці на ось такі оснастці хижі повинні бути ось шириною, як сама оснастка. Ну, по типу, бачите, у мене, наприклад, ось ширина у оснастки ось така, і гачки ось такої ж ширини. З такою нестандартною шириною ось такі гаки, звичайно, ми чіпляти не будемо, хоча, можливо, вартувало би. Але, наприклад, ось такі ось такого розміру у мене є тут трішки побільше, я зараз це для прикладу причепив. Ну, по типу десь, ну, я думаю, риба на таку точно поведеться, атакує. Щука, в неї паща така, що вона таку щуку, як вона за розміром, теж впольовує. І вона така жадібна, що якби це для неї, ну, не думайте, що це великий розмір, і риба не заінтересується ось такою оснасткою. Головне, щоб крючки просто були спроможні зачепити її всередині пащі. Тому беремо сюди побільше крючки. Ось така перша. Ну і давайте зараз ось цю зробимо. Ось такі дві чудові, блискучі, а головне працюючі. Це реально легендарний метод, який, ну, не потрібно навіть перевіряти, тому що він з давніх давен відомий, що ось так з ложки можна зробити ось таку блешню. З однієї частини, з іншої частини, там, можливо, навіть з третьої, якщо знадобиться ось така ще. А якщо вам потрібна вага менша, то ми можемо просто взяти ложку поменше. І це вже взагалі будуть майже невагомі оснастки для спінінгу на хижу рибу. Але давайте спробуємо їх також зробити по тому ж типу і подивимось, як воно буде виглядати.
Що ж, подивимося, скільки важить ось ця оснастка у нас. 3,9. Тобто 4 грами буде важити, а ось ця маленька взагалі 1,36. Тобто це їй ще потрібно якось умудритись закинути ось таку дуже легку оснастку. Так, звичайно, спінінги від 0 грамів вони з цим справляться, але на як далеко, це ще питання. Давайте зараз надягнемо кілечки. Ось така оснастка вийшла. Причому я ж повторюю, що якщо ви хочете зробити її більш важку, щоб вона була такого ж розміру, але більш важка, можете взяти ложку більш важку. Ось ця ложка, наприклад, з іншого набору, вона більш товста, навіть більш блискуча, але їх я вже різати не буду, тому що це вже з домашнього <laughs> набору, і тут вже мені буде трішечки непереливки, якщо я їх використаю. Також це стосується і ножа. По тій же самій схемі можна відрізати ось тут ніж і зробити тут отвір і тут отвір. І це також буде цікава оснастка на хижу рибу. А також з цієї частини зробити, і це буде схоже на ось такий шматок металу, тільки з іншою площиною.
І насправді, якщо є сумніви в тому, що це буде працювати, ті, хто справжні рибалки, вони розуміють анімацію ось цієї оснастки, яка зветься Кастмастер. Ну, по типу, це просто хаотичне вправо-вліво, ось таке, ось, щоб воно мерехтіло, ось так блищало і все. Звичайно, що у ось таких блешень анімація більш симетрична, так направо, наліво, право, вліво, але все ж таки мета кожної блешні — це щоб воно трішечки анімувалось якимось чином кудись і змінювало кут по направленню до сонця, і щоб з'являвся блиск, який і приманює хижу рибу, будь то окунь, щука або ж судак. І ось ці оснастки, через те, що в них нестандартна, нерівна форма, хоча з рівною формою також є там своя анімація цікава, а тим більше анімацію можна самому робити, коли ти подьоргуєш свій спінінг, і буде також цікава анімація і цікавий результат. Ось такі блешні, вони на 250% працюючі, тому що вони нерівні, по типу ось такого, з виємкою, і буде давати гарну анімацію та приваблювати хижу рибу. І знаєте, я хотів би ще один метод вам цікавий показати, як зробити ще одну цікаву блешню з ось такого звичайного ключа. Але вже не вистачає часу у цій передачі, тому цей метод перейде до іншої наступної передачі, однієї з наступних. І там я покажу ще деякі цікаві методи, які можна зробити ось такі оснастки на хижу рибу, яку будуть її приваблювати та ловити не гірше, ніж ось такі заводські блешні та снасті. Що ж, я сподіваюся, що цей випуск був для вас цікавий та корисний, і ви, якщо не знали про ось таке, що можна зробити з підручних матеріалів собі реально снасті, просто взяти вудку і піти на будь-яке перше озеро, яке біля вас, і зловити якогось гарнесенького окуня чи щуку. То ви тепер будете знати про ось такі ідеї, які насправді це не я вигадав, це вже з давніх давен ось такий метод існує, я просто його вам підсказав. На цьому все. Дивіться далі телеканал 6 соток, а це була програма «Зроби сам», а я і ведучий Влад. Всім бувайте!